Так, ось мені такий отдали апарат. Це зарядний пристрій. Ось він такий в пилі. Він був, напевне, на чердаку. Тут бачимо в ньому вольтметр із мікроамперметра розбитий. Будемо ремонтувати наш цей апарат і перевіряти, працює він чи ні. Так, всім привіт. Ось хочу показати, який нам мені отдала одна хороша людина апарат. Ось такий. Це зарядний пристрій для акумуляторів. Зараз я не можу вам його включити, тому що зараз у нас пропало світло. Тому зараз ми його з вами розберемо. Ось такий у нього задок. Ось такий у нього низ. Як він розбирається, навіть і не знаю. Так, у нього тут мусору повно. Зараз, напевно, піду його розберу на вулиці. Так, розбираємо наш сам зарядний пристрій. Ось ми розібрали наш зарядний пристрій. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо кнопки, вимикачі. І ось тут ми бачимо 100 амперні чи 200 амперні діоди. Такі мощні, що капець. Тут кучу транзисторів, тиристори, діоди, транзистори, мікросхеми. Все тут є. Це просто чудово. Зараз ми його з допомогою насоса прочистимо від пилі та стружки та всякого павутиння. Бачимо, тут трансформатор дуже мощний. Ось такий у нього корпус із металу. Ось трансформатор дуже великий. Транзистори КТ-819 стоять в парі. Плюс КТ-819 ще один. Так, бачимо, який тут у нас зарядний пристрій на діодах 100 амперних і 200 амперних виходить. Тут у нас транзисторів куча, мікросхема є. Третя. КТ-819, КТ-818, два штуки.
Да, КТ 18. Так, ну а зараз ми його будемо вмикати і перевіряти. Тут у нас зняли у нас вольтметра, так званого саморобного із міліамперметра. Ось ви можете бачити. Це міліамперметр. Він у нас виходить, так, з нього зробили вольтметр, з нього зняли шунт внутрі просто. І зроблений він, виходить, під вольтметр, але мікровольтметр він був спершу. Потім тут поставили ще два резистора. Один постійний резистор, один змінний резистор. І от з нього зробили вольтметр. Ну, щось пішло не так, і він згорів все-таки. Так, ну а нам потрібно якось зробити так, щоб воно працювало. Так, бачимо, там у нас є тірістор Q202, якийсь чи N, чи А. Це вже треба перевіряти. Якось так виходить. Так, ну я поки що вмикаю. У нас так підсунувся зараз його. Щас я підсуну так подальше. Так, ось такий вольтаж, а отут у нас вольтажу немає. Да. Так, ось так я вімкнув нашого мультиметра. Тепер зараз я натискаю на кнопку. Так, натискаю на нашу кнопку. У нас з'являється 27 вольт на виході. Ось так. Як нажимаю ще, нічого не відбувається. Перемикаємо наш галетник, теж нічого не відбувається. Регулюємо вольтаж, також нічого не відбувається. Якось так. Так, перемикаємо на тумблер. Нічого не відбувається. Так, дуже странно.
Так, що на наших діодах? У нас 27 вольт тут на виході. У нас тут є ще транзистори також. Щось на наших транзисторах є чи ні? На колекторах, а ну. Нічого немає. Странно. Так, зараз підключимо акумулятор, можливо, потрібно при нагрузці, щоб воно нам показувало все. Також перевіримо, у нас сам до вольтметра у нас підходить вольтаж чи ні. Це важливо. Потрібно так поставити. Вольтметр у нас не запічується нічим. Поки що. Чого на ньому немає. Так. Нічого абсолютно немає. Так, можливо, тут резистор згорів, зараз перевіримо. Ні, абсолютно нічого просто нема. Взагалі нічого нема. Так, а що буде, якщо я перемкну ось цей наш перемикач сюди?
Скільки тепер у нас буде виходити вольтажу? Так, вмикаємо кнопкою. Також 27 вольт. Також нічого не регулюється. Таке щось. Ладно. Попробуємо підключити наш акумулятор до наших клем. Підключаємо наш плюс від акумулятора. Ось так. Підключили. Так, і мінус підключаємо наш. Перевіримо, можливо, воно на акумуляторі тільки буде працювати, тому що схеми на тіристорах, я знаю, наскільки вони працюють тільки з акумулятором. Без акумулятора його не перевіриш навіть і не запустиш. А тут у нас є тіристор, він там стоїть. Ну, можливо, і буде і так. Зараз все будемо перевіряти. Так. Перевіряємо, що наш акумулятор підключений. Мінус до мінуса, плюс до плюса. Так, бачу, у нас тут 12,5 вольта на акумуляторі. Вмикаємо наш зарядний пристрій. Запускаємо його. І ось у нас тут засвітився світодіод і мигає навіть. Прекрасно. То вона працює. Все діло за того, що тут тіристор не запускався. І тут працює.
Красиво. Зараз я вам покажу, як воно працює. Зараз я підніму, щоб ви могли бачити. Ось так, а бачите, я думаю, що він не працює навіть. А він, оказується, працює. Так, отак якось приподніму вам, да? Це поки місто так закину. І вимкну. Значить, дивіться. Бачимо, так, вимкнув його, тепер включаю нашу кнопку. І ось бачимо, як воно у нас мигає. Туди, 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 туди. І акумулятор у нас заряджається. Я так предполагаю, що у цьому зарядному устройстві є защита від перезаряду. Тому коли акумулятор у нас зарядиться, він сам вимкнеться. Потім, коли він розрядиться, саме включиться і далі буде заряджати наш сам акумулятор. Так саме так порегулюємо. Так. Так вроді би медленніше мигає. А якщо так, то бистріше. Можливо, ні. Так. О, ось я кручу, бачите, у нас мигає тільки один світодіод. Кручу ще. Мигає повільніше. Так мигає бистріше, так мигає повільніше. Ще повільніше. О, тепер за це почав мигати. Добавляю. Тепер він ярче мигає. Ще переключить режими. Зрозуміло одне, що вона працює. А як вона працює, це вже мені невідомо, тому що в мене схеми такої немає, і тут мені кажуть, тут вона робилася саморуч, і той, хто її робив, той знає всю схему, як вона повинна працювати. От мені тут тяжело щось зрозуміти, як вона повинна працювати. Ну, бачимо, вона працює, але що вона робить, мені невідомо. Але працює прикольно, мені подобається.